Ну и начинаем мы видео с сборки замочка. Заднее закрытие нижніх замків. Короче, замки вже я ось вершочок уварив, вернее, нижню часть. Верхня ж вже давно зварена там. От. Отак от. Ставив я трубу. Не, то есть це не труба, це прут. По-моєму, на двадцять чотири. Сейчас даже. Да, двадцять чотири. Прут на двадцять чотири, отверстие на двадцять п'ять у нас есть, щоб був зазорчик. В общем, що мені не нравится. Е, в принципі, якби було три замка, тут ще б одна була опора, було б хорошо. Но, типа на такой длині я не бачу смысла, я зробив великі. Ці у нас двадцять міліметрів, це десять. Е, верхушки у нас прут шістнадцять, а це вісім пластина. В общем, я хочу ще сюди виточити втулку, приварити, щоб воно тут було на втулки, і щоб не було такого. Потому що ще мало ли що ми тут будемо возити. Може дрова, воно буде сюди падати і ламати цю штуку. В общем, нам таке не надо. Тобто або ще один кронштейн, або втулку. Я вирішив сюди втулку. Е, значить так. І на край втулку. Потому що що? Правильно, тут буде велика нагрузка. Надо закрити, відкрити. Якось так. Значить, що ще ми? Ставлю е, петлі снаружи, крючки всередині. Коли вона тут привариться, вже вона, ця труба, вже вона не буде йорзатися ні туди, ні сюди. Тобто ніякий фіксувати не треба. Тут оставляю десь примерно два сантиметра, тут оставив виступ. Не знаю чого, просто оставив все. Тут це все обріжеться. Буде ручка якась, ще не придумав яка. Не придумав, як її фіксувати. Да, щоб придавив і вона тут зафіксувалася. В общем, це вже все буде, коли все поприварюю і побачу, наскільки воно тут стоїть. Е, тобто зазори, які йдуть. Наскільки буде крутитися труба на кручення, да, ну, щоб зажати. В общем, чуть попозже буде це все.
Короче, по задньому борту вже майже все готово. Ось у нас такі крючки. Получається. Тут ручка. Ще непонятно, як зробити мені цю ручку, тому що я не хочу якийсь там цепочок чи прив'язувати. Хочу якийсь автомат зробити. Ці ось теж замки. Раз. Все, тут буде отверстие, болтик. І раз закрутив на болтик, і все, ручка вже не відкривається. Потім бризовички. Так, бризовички ось зроблені. Там для провода ось проволочка на шість. Ресивер також поставив. Тут ось теж це все для проводів, щоб вони жорстко їх закріпити, щоб не тіліпались. Ось. Все, проволока на шість. Все приварено, все буде жорстко. Задні вже зроблені, тут осталося кронштейн, який зробити під бризовик. Так, фонарі, тут, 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 тут. Зараз запасочка. Тут придумав отак. Знайшов такий механізм. Приварив футорку сюди. Я з балонником. Буду закручувати. А це, це штопор. Типа надо раз, відкрив, воно защелкнуло. Все. Сейчас буду пробовать его поднимать. Дошло дело до уплотнителей. То есть мы погнули нам уголочки такі. Це, кстати, ще з зерновоза остатки. І, короче, я так уголочок такий варю вдоль, вдоль борта. Все-таки решив з середини варити, потому що вдруг борт е, буде видувати. Да, под нагрузкою може, він же ж і грає все-таки чуть-чуть. От ось я сильно на, на надавить чимось тут між петлями, там петля отут десь, то тут може бути таке пузо робиться. У нас на жомі таке колись було, настільки борт согнувся, що вийшов з крючка на ЗІЛу. Ну там же крючки просто прямі, немає цих фіксаторів. Е, в общем, того, якщо у нас би було знизу, то воно отогнулося і появилася б щелька там. А коли зверху у нас є ось двадцять п'ять міліметрів, да, на оцей двиг борта. Причому, ну, борт там може міліметрів на п'ять, наверное, максимум сыграє. Но все равно. Сейчас ми так робимо і потім сюди, в цю щельку, я вже придумав не пеною, а ми зробимо силиконом.
І воно буде як резиночка. В общем, задній борт уже зробив. Ще залишилось оцей. І ну цей легко, цей тільки набік відкривається. А от з тим важкувато буде. Так, продовжуємо прицеп, уже він покрашений. Таким от вийшов він цветом. Так, по заднім кронштейнам. Вот так получилось. Э, значить, тут середини. Ну і тут середини. Все, то есть, щоб палка не здвигалась. Э, тут такий маленький люфтик есть. Тут просто труба для поддержания. И ручка. Ручечка, так. Чик. Тут буде отверстие для болта. Буде штопориться ще, ну иногда. А так вот воно раз. Чик, открылось. Сейчас бортик раз, открылся. Все. Краска ще не висохла. Все. Так, сейчас мы хочу хочу помыть раму. Цю грязюку змить і чорненьким продуть тут. Короче, помив я раму. Ну, не знаю, що робити, тому що тут така антигравійна обработка, що, що можна і позавідувати. Це смола. Ха. Такі. Причому рама тут така не дуже, ну, хороша, кстати, рама. А от смола просто везде. І ну, я даже не знаю, як її ось куски такі. Да. Блядь. Ще великі куски може і можна якось познімати. А мелочь, я думаю, йоршиком починаєш болгаркою терти. І все воно буде заялозиться. Це все смола. Якого воно тут вообще?
Бля, по ідеї вона б, якби був мороз, а вона б подпадала шпательком. А так даже не знаю. Ну, попробую, може, так на перфоратора би була велика така насадочка. Може б вона теж пооткалась. Короче, не знаю, може зараз поверху просто дуйну, щоб було равномерно. Чорне все. Та й все. Вообще в планах було зробити тільки кузов і все. Ну а тут уже ось батя почав робити, шпильку поміняв. Була оборвана. Колодочки там все помазані. Колодки, кстати, хороші там. Помазав вали. Тільки ця не промазалась на дишлі. Задню я не знаю. Таке хочеться поміняти на квадратну, потому що можуть бути з техосмотрами проблеми. Ну і зараз добавилось з рами. Так, оці треба порівняти. Кронштейни, це від перегрузів їх. Тут трошки погнуло. Може, зараз різачком понагріваю. Ну, не знаю. Тут задня балка красиво покрашиться. Там просто піддуть чорненьким. Та і все. Короче, оце я не знаю, це заводський усилитель чи ні. А то точно, наверное, не. А оце. Так, подъемник уже тут щось батя почав знімати. Не знаю зачем. Надо помити його теж зняти буде. У мене ідея народилася, як це зробити. Не здирая це, зробити йому обработку, щоб він не був е, ржавий, но в то же время був однотонний. Гравіком. Просто задуть гравіком. Тобто зараз воно висохне. Можна помазати м, цим проти ржавчини, кислотою обробити. І перекрити, потім просто з гравіка задуть. Оце все. А оце красиво красочкою. А? От так от. Так, короче, підняв трошки кузовок. Обробив е- проти ржавчини, протравив кислотой. Ну так от. Сейчас ще там полтора-два часа, ще мені осталось часик подождать. І буду красить. Що, короче, я решив. Повністю ми це не здираємо його. Ну, його невозможно здерти. Короче, я буду краскою красить диски, понятно. Е, задню балку.
Потім раму ми красимо. Мастіко я буду дую з та пістолетом оцим, що гравіка. Под гравік. Ресівер краска. Це тут теж е, дуємо мастікою. І оце і йшло краскою. Якось так. Ну і диски, понятно, краскою. Так, закончив я, наверное, вже всі покрасочні роботи. Може, конечно, ще щось. В общем, таки у нас получилось. Сейчас будемо колеса збирати. Одне вже ось поставили китаєць. Там теж буде китаєць. Потім тормоза. Е, ну, подводимо тормоза, мажемо, тріщоточки, пальці всі. Тут уже бризовичок повісив. І тут буде коротенький ось ще. Малесенький. Так, що ж тут ще? Ззаді поки ця останеться. Потім тут бризовик ще повіситься. Задок я вже трошки трошечки зібрав. Отак от. Тут фонарики, задній ход. Таблички ще. Отак будуть таблички. Короче. Так. Ну і ця сторона у нас тоже бризовик повісив вчора. Так. Ну, якось так. Уже, уже почти на финишной прямой. Останется только нашивочки прикрутить. Ось вони лежать. Сюди, сюди, короче, по всім. І все. І переходимо, наверное, до цієї проекта. Знімаємо будку ціля. Переставляємо кузов з того зіла, що, що в селі стоїть, да? Хто слідить за каналом, там думали його на розборку, потім вирішили встановити, на кузов з нього я заберу сюди. Так, а по доработкам у нас тут осталося що? Поставити розетку сюди. Поставити тормозний кран, тому що я заказав ремкомплект, треба перебрати його. Там проводка вже вся пущена, аж до задка, е, так же само е, ці трубки вже всі на пластикові стоять. І останеться ще гідравлічна трубка. Ось гідравліку. В общем, тут батя зробив шланги, а я хочу зробити на На таких железних штуках, ну, на трубках. Тобто тут труба, тут потім в круг іде резинка, ну, резиновий шланг. Потім отам іде опять желізний. І тільки отут кусочок маленький йде резиновий. Тобто, щоб були тільки два маленьких резинових шланга. Ну і понятно, що між машиною і сідлом. Сідлом. <laughs> Сцепкою. Я по привичці кажу сідло. І ще треба одна пружина отака. Ось не можу понять, з чого це пружина, що вона йде з різьбою внутрі. Йде закрутка. І там різьба. Тобто це не крючки, що висять, а именно в пружині вкручена така втулка. Вона просто по длині якраз підходить, щоб борт відкривався повністю. У мене є коротші пружини, таких не хвата. Короче, посприцював вже весь прицеп. Все пішло, кроме оцього одного узла на дишлі. Там все, ну, короче, везде всі точки промазались. Е, конечно, у нас тут надо робити втулки, палець. І вали теж надо варити втулки. Ну, сзади хай, допустим, може ми балку будемо міняти. А впереди вот тут надо робити тормозні вали, е, тріщотки. Ну як, вони то будуть зараз трошки тормозити, но не буде той чіткості. В общем, це я вже думаю, наверное, на следующий год будемо його робити. Бо поки що треба займатися, наверное, оцим. Короче, вообще задача була яка в цього прицепа: виїхати там зерно трошки повозити. Ну ми вже не вспіли на зерно, то есть буде просто стоять. Так, даже круг, круг просприцювався весь. Даже вон повиходило масличко містами. Так, ладно, сейчас знімаю, будемо пробувати вибивати палець. Я його вже ось давлением пробував, воздухом видавлювати. Ніхера. Короче, отак даже повністю його не вибиваю. Ось дирочка. Зараз ми її чимось спробуємо е, колупнуть. А ну. О, та тут глина така, що, конечно, воно його не пробиває. Так, а де ж? Так, напоминаю, це у нас зараз під давлением і там ще є мазута.
В принципі, щось, щось похоже я й думав, що буде. Ну і все. Короче, я довше тут мучився з цим, чистив його, чим вибивав. Так, тепер що в нас? Тепер у нас нарисувалась проблема, що одна пружина держить дуже дишло високо. Дишло должно быть на уровне фаркопа. Того тут должны стоять болти регулировочні, які допомагають виставити площину дишла. В общем, сейчас щось будемо думати з цим.